З чого ти зараз заробляєш?
Основний, ну, робота в університеті, так як я вже тобі казав, це раз.
Ну, окей, це робота в університеті — це там дванадцять тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч гривень.
Ну, трошки більше.
Окей. Це університет чи коледж тут?
Це я в коледжі працюю, але загально це університет короля Данила.
Так, добре.
Це самий крутий університет. <laughs> Раз.
Добре.
Корпоративи. Веду корпоративи, веду дні народження.
Угу.
Весілля не веду.
Чому?
Трошки важко самому. Якщо знайду класного напарника по роботі, то це е, так.
Угу.
Ну, корпоративи, дні народження, заходи різні, реклама в інстаграмі, там оце все.
Ну, зараз середній заробіток на місяць, е, це скільки?
чотири-п'ять, отак.
А скільки ти на, витрачаєш цих грошей?
М- ну так, ну, квартира.
Угу.
Ясно, що оплачую квартиру.
Скільки ти, у тебе там двушка?
Е, так.
Окей, це там скільки?
Е,
Де, я не знаю просто ціни у Франківську.
двадцять тисяч.
двадцять тисяч гривень.
Так, двадцять плюс комуналка.
Так, добре.
Ну, коротше, квартира двадцятка, плюс батькам допомагаю.
Угу.
Так, їм часто скидаю гроші, і там залишається, ну, ясно, що дівчина, а я такий, що я щедрий хлопець, завжди хочу її радувати, якісь там квіти, заклади, це все.
Угу. Угу.
І що лишається, то там на одяг, на такі моменти.
А ти боїшся загубити е, популярність, а відповідно загубити заробіток?
Не боюсь, тому що я не пропаду.